Президент Володимир Зеленський повідомив про початок свого візиту до США, де він має намір представити план перемоги президенту Сполучених Штатів Джо Байдену, а також іншим лідерам країн-партнерів, відвідавши сесію Генеральної асамблеї ООН. Як відомо, вже просочилося у медіа, центральним елементом цього плану перемоги є рішення прийняти Україну в члени НАТО. Прийняти Україну в члени НАТО і щоб Америка забезпечила нас всім необхідним для перемоги. От такий от план перемоги. Чи реально це? Ну, що передбачає членство в НАТО? Членство в НАТО, як абсолютно всі, я думаю, дошкільнята вже знають, передбачає, що якщо на країну, яка є членом НАТО, напала інша країна, то всі інші члени НАТО мають за неї захиститися, мають вступитися, в тому числі своєю зброєю. В тому числі Америка, в першу чергу, як найпотужніша країна, фундатор Північно-Атлантичного альянсу. Ну, на це, власне, і розраховує, очевидно, що наш президент, заявляючи про те, що ось за таких умов ми переможемо. І тут я з ним повністю погоджуюсь. Якщо Америка виступить на боці України зі всією своєю військовою могутністю, ми однозначно Росію переможемо. Однозначно будуть кордони 91-го року. Може, навіть Росія розпадеться. Може, до нас ще й Кубань, Дон, там, ще якісь регіони попросяться, там, південь Воронежчини, Курщини і так далі. Але проблема в тому, чи хоче Америка зі своїми тисячами ракет, тисячами танків, десятками тисяч бойових машин піхоти різного типу, своїми кораблями, які можуть стріляти по російських військах дуже успішно з Перської затоки навіть або з Середземного моря. От. Зі своїми літаками F, не лише 16, а F-35 і маси там бомбардувальники Б-2 і все, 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 все інше. От. З ядерною своєю зброєю, застосовувати яку Джо Байден так не хоче навіть гіпотетично. Ну, припустимо, ніхто не заставлятиме його застосовувати першим ядерну зброю, але він же боїться, що якщо Америка почне воювати проти Росії, то Росія в отчаянні, так би мовити, у відчаї застосує ядерну зброю, тоді Америці доведеться застосовувати. От чи готова Америка вступитися з усією цією вище переліченою військовою армадою за Україну? Ну, мені здається, відповідь очевидна. Ні. Я не впевнений, що Трамп був би готовий, якби хотів витрачатися на нашу війну, піти на такі радикальні кроки. Ну, Байден точно не піде. Ну, так які надії у нас на здійснення цього плану перемоги? Ну, це, вибачте, як на мене, це все рівно як в анекдоті, коли хлопці сиділи там добре на березі річки, під кінець вечері кажуть: а давайте річку підпалимо. Хтось каже: та слухай, ну не буде вона горіти. А давайте підпалимо, а раптом загориться. А раптом. Ну, отак і в нас, а раптом.